Доброго дня глядачам. У нас сьогодні закупи. В середу перший раз на тижні поїхали ми робити закупи. Побачили, що є на м'ясо скидки. Таку шию купили по 11,99 хіба там було. Пізніше там скріншот ставлю. То вийшло 3 кілограма 300 грам десь у нас. По 2,99 такі мандаринки взяли змо. Кілограм. Попали на курячі чвертки по 4,99 від кілограма. Тут теж вийшло у нас 3 кілограма 100 грам хіба. Це на холодець, трошки в морозилку. А з цього будемо робити собі тушонку, бо вже тушонка закінчується, ніж там якісь паштетики брати по 10 злотих за 200 грам, то легше купити м'ясо, яке дешевше, і пустити. Думаю, що на цім тижні ми ще якісь закупи до цього доплюсуємо. Закупи у нас вийшли на 57 злотих, то вийшло 3 кілограма з чимось м'яса, 3 кілограма курятини і кілограм мандаринок у нас. У нас сьогодні суботні закупи. Були лише в Ашані. Зробили закупи на 68 злотих 64 гроші у нас вийшло. Тут такий комплектик собі взяли на борщик. Тут булочки на канапки, кава, вітамінчики і м'яска взяли на канапки на відбивні. Начнемо з овочів. Взяли бурячка собі 746 грам за 2 злотих. Так то кілограм по 2,69 виходить у нас. Взяли собі моркви на 4,74, кіло 280. Морква у нас по 3,69. Взяли собі помідорчиків 974 грами на 7,77. Кілограми виходить по 7,98, але то такі дрібні помідори. І взяли капусту. Капуста по 3,99 на 8,20. 2-кілограмова капуста вийшла у нас. Взяли собі такі булочки на 4 злотих і 4 гроша, то по 34 виходить одна булочка. На канапки у нас 12 булочок на 6 днів. Взяли такий сир собі на канапки за 6,44, 200 грам. Сир у нас виходить кілограм по 31,90.
Взяли такий Магнез Б Форте вітамін собі. І взяли, то правда не собі, кава на роботу буде. У себе по 13,50. Така кава 250 грамова запарна. І взяли собі такий балик, по їхньому схаб. То на відбивні у нас буде. На 13,44 вийшло. Кіло 122 грама по 11,98 кілограм виходить у нас. То по скидці. Ось такі у нас закупи. У нас продуктів ще багато лишилось, то ми дуже не закупляємось. Того тижня були ще в Бедронці на 57 закупи, то виходить у нас десь 135 злот. 135, чи ні, 125 злотих ми закупили. Вистачило нам цього тижня. Може, там ще щось докупимо. Побачимо. А так, то вроді би все є в нас основне. На чому будемо відео своє завершувати. Просьба підписатись, поставити лайк. До наступного відео.